Всім привіт! У цьому відео я вам покажу всі мечі в ігрі Meme Sea. Я їх дуже довго получав, і деякі мені треба було забирати обратно. То перший меч — це катана. Отакий він. І ось тут можна його купити за, пі- за, за п'ять тисяч грошей. Пер, е, способка тільки одна є. Ось така. Катана слеш. Оп. Це такий слеш пішов. Дамаг чотирнадцять тисяч. Ну, якщо левел на максі. Так. Ну, другий меч — огняна катана. Він, він нам багато краще. <clears throat> Його купити можна. Ось так летим. Оп. Ось це він, і тут він каже: я хоч, я хочу пис, пити, дай мені, будь ласка, коло. Чи не хотів би ти, ти отримати огняну катану за один чи, чимсь кола і п'ятдесят тисяч грошей? <clears throat> Чимсь кола можна отримати з цього боса. Перша способка Flame Slash, імба <clears throat> в P V P. І ось друга способка. Ти робиш ще пару слешів. А з цього боса ти можеш вибити цю чимсь колу. Оп. А, і егдог. Ну, я точно знаю, що звідси чимсь колу вибивати. Так. <clears throat> Тепер уже рарки. Це така карточка. Я вам зараз покажу, де її можна отримати. Так, летимо ось так. І ось. Ось де пустиня, повертаємо направо. І ось містер Біст локація. <clears throat> Треба піти на рейд, і нужен тисяча левел. Я зараз дойду до боса, і я вам покажу. Максимальна волна — це десять. Ось я вам зараз спершу покажу, що тут треба робити. Ну, це все обичне. Так, перша способність карточки — це стоп-карточка. Ми станемо челіков. Друга способка X — це коли те хтось б'є, вони самі получають на себе урон. Імба якась. Так. Оп. Ну, чекайте мене.
Ще нам потрібен не отакий бос за тисячу п'ятсот level. Нам нужен за дві тисячі. Ну, воно все там по своєму спавниться, то все добре буде. Так. З нього також можна вибити аксесуар, але в цьому відео не до аксесуарів. Вже другий бос, і тут є, я вам скажу, волны, де боси. Це е, ай, це п'ята, дев'ята і десята. На дев'ятій ще челіки йдуть. Ну нічого. Так, я показав уже ще один меч. Ну нічого. А ось уже і бос. Так. Хоп. Ось реверс мастер. І з нього падає ця же карточка, ну вона. Ай, мені з першого разу падала. Тільки пішов на свій перший рейд, і мені випала ця карточка. Ну, ай, ось бачите? Він мене вбив. Включаю ауру. Оп. Уже половина Х П. М-м, обожаю меми. <laughs> Все, сейчас буде мінус бос. Оп-оп. Да. Ну, тут може випасти карточка. І ще за рейд можна отримати три тисячі гемів і якийсь рандомний фрукт. Ну, добре, ми поняли, як отримати карточку. Тепер Pink Hammer. Це така... Це такий молоточок. Я вам покажу способки. Так, там на цього боса. Перша способка це отак. Ми пускаємо розову собаку. Ух ти. І X способність це Pink Smash. Ми так вдаряємо по землі такі ефекти. Я вам зараз покажу, з якого боса. Портали вам потім скажу. Так, це яка локація? Ну, Барена. Ну да. Можна і так. <clears throat> Ось піднімаємося на цей самий верх. І ось його бос. Ось бос. Я знаю, з яким, з яким шансом падається цей молоток. Ну, він а, падає з шансом десять відсотків. Ось я зараз уб'ю. Ну, нічого не випало, це понятно. Так, слідуючий меч це бонк. Він отакий. Е, так, перша способка, чимсь бонк. Ми так налітаємо і б'ємо якогось чела. Дамаг великий, так. Ікс способка, ми пускаємо таку собаку вверх, яка розкидає своїх квадратних копій. <clears throat> Оп, оп. Так, і де можна його отримати? Тепехаємося на містер Біст Ісланд. Оп. Так. Оп. Ну, я оставлю портал. Так. Ось сам містер Біст. А ось тут можна і купити цей меч. Вбиваємо містер Біста, і нам потрібно мішки з грошима. Вони падають з процентом п'ятнадцять відсотків шанс. Цей уже це так мало. Я знаю. Так, Pixel Sword. Це на піщаній локації. Ми його беремо. І ось я вам покажу, з якого боса він може випасти. Ось з цього боса. Так, ось так. Перша способка це піксель блок. Оп. Ми отак заново тепехаємося. О, Pixel Sword, десять відсотків шанс. Так, а друга способність це Pixel Barrage. Тут треба їх зажимати. Ну, прикольна способка. Хоп. Окей. Ми це зробили, я вам розказав шанс. Тепер вже переходимо до міфіків. Перший меч це Yellow Blade. Його вже набагато важкіше отримати. В нього процент п'ять шансів, щоб його вибити. Не з цього боса я вам просто показую способки, ну спершу ми тепехаємося. Це куди? На Нубарена. Окей, ми тепехнулись. Ну, я зразу покажу другу способку. Просто перша перезаряджається. Так. X це ми робимо такі слеші, удари. Це треба теж зажимати. Друга способка є, є жовте торнадо. Це так. Ми кидаємо такий ураган. Красиво.
Тепер я показую, як його, як його получити. Летимо так. Пролітаємо через оце місце. <clears throat> І ось отакі є люд... е, качечки, і ми йдемо ось сюди. <clears throat> На Моаї Ісланд. Ось цей бос, і з нього можна також вибити, вибити цей меч, но не тут е, Нубхед. Як завжди, його любимий щит. Хоп-хоп-хоп. О, мембіст. Ось Нубхед. Мені так жорстко везе у відео. Дякую грі. Ось. Так, вставляємо тут Нубхед і тепехаємось на Нуб Арена. Оп. Yellow Blade. Вбиваємо його. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. У нього також одинакові способності, як і у нас. Ну, понятно, тому що одинаковий меч. <clears throat> Так, добиваємо. Так, ай. З нього ще можна класний меч вибити. Не, аксесуар. Ну, мені він не випав. Опача. Халявні баунті. О. <clears throat> Так. Е... Слідуще. Слідуючий меч — це портал. <clears throat> Його можна вибити із мембіста. Я зараз покажу. Так. Його тут нема, просто його вбили. Окей. Ну, зверху напишеться, типа, Membeast has spawned. То він, я вам покажу місця, де його можна заспавнити. Ну, де він сам спавниться. Це ось тут, на цьому місці. Потім ось тут посередині. Ну і ось тут чуть-чуть вдалі. І ось тут біля зими, ось тут десь посерединки. Ось так. Цей портал ви вже бачили, я телепортувався на друге місце. <clears throat> Ай, ну, мужик, ну ти геній. Ай, любимий стиль боя.
Так, а де той тіпок? Сюди йди. Ха, убив, щоб не втикав. Так, ну, а способка того порталу ви вже знаєте. Е, тоді слідущий меч це. Ой, тиковка. Кабак. Ми отак летим. Ось дегача ми. Ай, ну, класно. Оп. Ось оцей. Е, оця локація. Pumpkin Land Pumpkin. Так. Спершу нам треба вбити тут боса. І тут потрібен спершу Flame Orb. Щоб отримати Flame Orb, треба вбити цих скелетончиків. Flame Orb падає з п'ять відсотків шансом. Ось вибив уже. Ось, і ми йдемо. Спавниться такий бос, і ми його вбиваємо. Evil Noob. Ну чел, ну ти П В П любиш. Ну я ж тебе уб'ю. Сорян. Убиваємо, і з нього може випасти нагетс. Справжній нагетс. Хм, Боже, вибач, чел. Так, і тут може випасти нагетс як з п'ятнадцять відсотків шансом. Ідемо на це місце, і ось тут можна купити оцей кабак. Ось, нужен один нагетсмен і три мільйони п'ятсот тисяч. Це я заново купив, я комусь віддав в трейді цей кабак. Ну, ось. Сперші, ну він взагалі класний. М. Ось м- перша способка, ми так притягуємо чола, а друга способка, ми робимо метеорит кабан. Кабак. Ну, даже імба в П В П. Ти так притягуєш його і кидаєш цей метеорит. Оп. Оп. Добре, тепер уже Purple Катана. Оце справжня імба.
Так. Ось перша способка. Ми кидаємо тройний фіолетовий слеш. Оп, він дуже сильний. Хоч в тебе якийсь малий уровень, типа. І друга способка — це Giant Blade, великий меч. Оп, ми отак телепортуємося і отак убиваємо їх. Взагалі імба. Як його получити? Ми йдемо. Ой, я шевелюсь, коли я юзнув портал. Так, це Сас Монте... Mountain. А, все. Так, ми летимо ось сюди. І ось отакі качечки. Ми зараз будемо їх вбивати, я вам покажу, як це можна отримати, як цей меч можна отримати. Оп. Коротше, з них можна вибити орб фіолетовий. <clears throat> І той орб може призивати Амонгуса фіолетового. І от з нього вже може випасти цей меч. Я його, ну, хотів отримати, і так мені вийшло його получити. <laughs> Так. Хоп. Три. Вбиваємо далі цих качечок. Ех, вже не падає. Невезуха. Ну, те, також е, цей орб падає з п'ятипроцентовим шансом. Ну, тут ще в цій грі падають, ну, спавняться челіки быстро. То ви можете быстро фармити. Ну ок, мені вже не падає, ну чел. Ти здіваєшся. Не, ну конечно, ще в крысу напасть. Ну, ось ми йдемо в оцей портал. І там можна заспавнити того же чела. Боже, як я ненавижу цих баунти хантерів. Імба, я здох. Фу. Ось ось цей портал, ми заходимо. І ось ми можемо спавнити цього боса. Тут буде фіолетовий Амонгас. Амонгус. І отам з нього може випасти цей фіолетовий меч. Ну, чел. Чо ти мені мішаєш?
Ти з собою своєю собакою нічого не можеш, крім як нападати в крису. На. Тепер уже ексклюзивні мечі Попкет. Його можна теж важко по... Його можна отримати тільки важко. Вам потрібен автоклікер. А. Так, вам потрібен автоклікер і оцей попкет. На ньому треба цілих десять тисяч кліків накопити. Ось ми його клікаємо. Я на телефоні собирав. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну, коротше, так. Ідемо, летимо так. І ось це локація Колизей. І ми летимо ось сюди. Тут є такий продавець. Охай попкет. І за десять тисяч тапів ти можеш отримати вже цього попкета. Він взагалі імбовий також в П В П. Перша способність — це попкет мініган. Ось так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Великий дамаг. І попкет Prison. Це така тюрма. І він так сидить. Окей, я вам покажу ще комбо на ньому. Ждемо ось. Ось так Prison. І отак робимо. Оп, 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 оп. Окей. І остання игрушка Флопа. Я не знаю, чого вона сама найкрутіша ексклюзивка. Ну, добре. Ми перша способність флопа атак. Ми кидаємо таку же флопу. І друга атака флопа Рейн. Ой, коли я ще був тут на, на початкових рівнях, ну, коли ще був нубіком, то я вам ось зараз покажу, як його отримати. Ну, я був. Я би просто вбивав всіх дуже швидко. Ось Лорд Сас. Оце його і треба вбивати на той локації. Так, ось Флопа Рейн. Ну, це вже було так. Йдемо. І ось нам потрібно взяти квест і зробити тисячу кліків. Я їх уже натапав ще дуже давно. Ну, ось так. Дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока. Всім пока-пока.